Тайний, теплий, ну, видно, що дійсно дорослі піснуються про вас. Я думаю, вам тут подобається. Подобається вам? Подобається. Друге, я вже бачу, що тут такий, дійсно де, сформувався вже такий е малий, але такий сильний колектив, тому що якщо питають хтось десь слухняний, то своїх не здають. Стоять, один за Навіть якщо хтось був трошечки, трошечки трохи малесенько несмукляний, то інші друзі його підтримують. Ви правильно розумієте? Так! Я хочу вам сказати, що сьогодні такий день, як Святого Миколаєва, вам сьогодні за це за те, що ви такі дружні, за те, що ви такі смукляні. Також ми проголосували до Олександра Сидоровича трошки подорожничку. Він сам вам передає привіт, не заможе, тому що він по вас теж ходити. О, такі подаруночки, кожна дифіна відтримає, де написано ми разом, від Олександра Дмитровича Іраковича. Да. Хочу ще сказати вам, е, Святий Миколай дав нам сильну таку настанову. В цьому році давайте подарунки всім-сімці. Всі. Але хто буде досі в наступному році, то вже нам розкажуть ваші сім'ї, що були вихователі. І скажуть, не давати, не а Зараз всі буде. Ви даруєтеся. Да. І ми вам так Я також зберемо. Зараз вирушується передачу сюди своїми руками. Яка дома радіти своїми руками. Передайте від дитячого садочка берега. Будь ласка. Я думаю, що так, Ви погодіте, щоб після святи, що тоді вже не далі.